Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA. Ну що, готуйте печиво і чай, друга частина стартує прямо зараз.
Годі, народ, заспокойтеся.
Не зрозумів, Бен то боком до хлопців стоїть, то спиною, то знову боком. Що тут відбувається взагалі? Зі сторони дороги фіртка була наполовину відчинена, а на вигляді з будинку вже майже повністю. А ще табличка перемістилася з центру паркану наверх.
Всі в нас плавають. Кажу тобі.
А вже ж отвір в паркані в потрібному місці.
Волосся твоє, як вогонь, не згасає, тліє зима, моє серце палає.
А в нас вже четвертий варіант цієї листівки. Хто ця людина, хто відповідає за реквізит? Рулетка падає в раковину і лежить ліворуч від Беверлі, хоча на наступному кадрі вона вже кудись зникає. А потім з'являється праворуч, потім ліворуч від Беверлі і знову праворуч. А як це краплини крові попадають на малюнок листівки, якщо Беверлі поклала її зовсім іншою стороною? І малюнки у вас різні, і олівець по-різному лежить, а також з'явилась резинова гумка, якої не було. А також в нас велика проблема залишити в одному положенні відкриті двері в одній сцені. Це помітно по освітленню, яке падає на підлогу. Змінилося освітлення кімнати, бо коли Білі тільки починав туди йти, там було набагато світліше. На вигляд все добре, але є одне але. Коли Білі тільки зайшов в кімнату, під вікном стояла величезна скриня з іграшками, а потім в нас з'являється набір колекційних авто.
Не можна так лишати.
Шановні глядачі, тільки в мене виникло таке питання під час перегляду, як вони взагалі змогли так все чисто прибрати, навіть стелю вимили. Після прильоту в голову камінцем Генрі добре почувається. А також добре помітно камінці, які навмисно розсипали під ноги нашим героям для цієї сцени.
Цікаво, а як це блондинчик опинився вже праворуч від своєї зграї? Він щойно ліворуч від них був. Еді допомагає Майку підвестися, і вони знаходяться праворуч від Річі, хоча в наступному кадрі вже ліворуч опиняються.
Смокчи своєму таткові, муфлонище козляче!
Зверніть увагу, що Генрі лежить впритул до пакету з м'ясом, а коли нам показують вигляд зверху, тепер на відстані та ще й дивиться в землю.
Це ви про що?
Поки Бен розповідає історію, його руки то схрещені, то ні, і так з різних кутів знімання, ніяк не можуть вирішити.
Кожні сімнадцять років.
Мій дідусь думає, що місто прокляте.
Ти знаєш, Майк, мені здається, що твій дідусь правий, бо одні й ті ж самі поліцейські тричі менше, чим за одну хвилину часу, проходять позаду наших героїв. Ліворуч на стіні висять два вимірювальних прилади, хоча коли Бен іде, вони зникають і їх там вже немає.
Там воно і живе.
А я вважаю, що ви помиляєтесь, бо судячи з вашої мапи, будинок стоїть на повноцінному перехресті. А коли на Еді напав безпритулко, там добре було помітно, що там те подібне перехрестя, а не повноцінне. Беверлі стояла впритул до стіни, хоча з цього кута знімання вже ні, а потім знову так.
Воно знайшло нас і знає, де ми.
І завжди знала. Тож ходімо.
Коли Білі виходить, всі друзі стоять хаотично, як тільки міняється план знімання, тепер всі чітко в рядочок стоять.
Біл, не можна туди йти. Це дурість.
Я казав, не треба зі мною йти.
А я можу сказати, що декораторам все одно, тому що Стенлі залишив свій велосипед навпроти фіртки, але в наступному кадрі він вже подалі стоїть. Коли Еді падає і нам показують цю сцену з різних кутів знімання, під столом нічого немає. Але в наступному кадрі з'являється звідкись білий матрац, декоратори. Пеннівайз заводить Річі в пастку і зачиняє за ним двері. Хлопці не могли їх відчинити довгий час. Але в потрібний момент ці двері чомусь відчиняються, бо то, скоріш за все, по сценарію.
Пограємо в плювачки.
На початку сцени Білі і Річі стояли в іншій кімнаті, позаду них були білі двері. Хоча змінюється план знімання, і тепер вони між кімнатами стоять, помітно по ногам.
Коли Еді знепритомнів, ліва рука лежала на сумці. Коли він приходить до тями, вже права для того, щоб показати, що вона зламана. Мені здається, чи ця рука дійсно виглядає дуже довгою. Мабуть, гримери загрались. Знімальна група і далі продовжує дивувати, бо коли Еді сюди впав, дверцята на кухні були відчинені. Як тільки Пеннівайз починає вилазити з холодильника, вже хтось зачинив їх. А ще в нас тепер позаду Еді з'являється зломана частина стола. І це з урахуванням того, що коли він впав на нього, він повністю розсипався. Що тут відбувається? В мене питання, а звідки в Еді з'явився синець, а також кров на правій щоці? Коли Еді отямився, з ним було все нормально, окрім зламаної руки.
Цього й хоче воно. Воно прагне розділити нас.
А тепер ще й і у Беверлі з'явилася подряпина на правій щоці і синець. Хоча в сцені, коли вони були в будинку, Пеннівайз жодного разу до неї не доторкнувся. Ця сцена перестрілки камінням відбулася в червні місяці. А ця сцена відбувається вже в серпні, але рани на обличчя хлопців і досі свіжі.
Якого хріна тут відбувається?
І в мене виникло таке саме питання, бо ніхто із трьох хлопців не почув, як під'їхало авто і що батько підійшов до них майже впритул. Тепер все зрозуміло. Вони не почули, бо батько Генрі просто не зачинив двері в машині. А далі авто перепарковують та ще й зачиняють двері, і це все за десять секунд однієї сцени. Молодці.
Що, Еді, нові рецепти?
Так.
Цікаво, Еді зламав руку в червні місяці, по сценарію в нас вже серпень, але гіпс чистенький. Вірю. Коли Генрі розпаковує коробку з ножем, він бере стрічку з кулькою в ліву руку і тримає. Змінюється план, і її там нема.
Коли бульбашки пливуть. Справді, мені теж люблю все, що пливе. І ти попливеш, Генрі. Зроби цей день святом.
Генрі стояв далеко від крісла. Коли камера змінює план на телевізор і повертається назад, тепер він впритул стоїть, і не було чутно, як він навіть підійшов. У цьому кадрі кров хлюпає на обличчя, волосся і плече Генрі, а через кадр вона залишається лише на обличчі. Мабуть, гримери забули за це.
Куди це ти крадешся?
Ні, нікуди, татку.
Дошка і праска стояли всередині кімнати, і Беверлі їх оминула, але в наступному кадрі вони з'являються впритул до вікна. Хто ця людина, хто відповідає за реквізит?
Як нам туди спуститися?
Ой, як зручно, бо поряд лежить мотузка, яку залишили по сценарію, а одразу ж ніхто не знав, що там колодязь. Так. Три краплини крові попадають на обличчя Беверлі. В наступному моменті вони вже чомусь розмазані. А коли Пеннівайз хапає її, то тут гримери взагалі забули, як воно виглядало на початку. Генрі в режимі стелс впритул підкрався до Майка, і він його не почув. Вірю. Коли Генрі б'є Майка, пояс з балонами в нього на лівому плечі. А в наступному моменті він якимось дивом опиняється в нього в руках.
Пауерс. Майк.
А звідки взялося стільки крові на обличчі Генрі? Якщо навіть взяти цю сцену, її не було настільки багато. Гримери в нас в ударі. Генрі вже притулив пістолет впритул до обличчя Майка, хоча з цього ракурсу він тільки намагається ще це зробити.
Все добре. Все добре.
Тільки Майк сказав, що все добре, за мить в його руках опиняються балони, які валялися десь позаду.
Стен. Беверлі, це ти?
Щойно Стенлі сидів в отворі, але якимось дивом і магією кіно він опиняється взагалі зовсім в іншому місці.
Я не хотів у цей будинок.
Все буде добре, чуєш?
Стенлі, ми б ні за що не кинули тебе.
Хвилинку, Білі, а куди це ти сам побіг? А як же це?
Якщо ми розділимося, цей клоун уб'є нас одного за одним.
Коли Білі побіг за Джорджі, списи були в його лівій руці, але тут вони вже чомусь опиняються прив'язані до ранця.
Підніміть мене! Давайте!
Білі вищий за Бена, і він не зміг дострибнути до Беверлі, тому в цій сцені її опустили трішки нижче, для зручності.
Чому не прокидається? Що з нею сталося?
Беверлі нахиляє голову вниз, хоча через кадр вона знову тримає її рівно. Білі світить в бік Джорджі ліхтариком. Секундочку, мабуть, здалося. Стенлі стояв позаду Беверлі і Еді, а потім він кудись зникає. Далі Беверлі і Стенлі опиняються за спинами Майка і Еді, а коли Пеннівайз піднімається, тепер вони всі в рядок стоять. Бен вже вкусив Пеннівайза, а коли камера міняє ракурс, він тільки намагається це зробити. З різних кутів знімання Пеннівайз тримає Білі по-різному.
Секунду, а звідки в Білі ліхтар і пістолет? Декілька секунд назад він тримався обома руками за Пеннівайза. Білі обертається до Бена і просить його відійти, бо він в цій сцені чомусь стоїть не по сценарію.
Бійтесь.
До речі, у версії дев'яностого року саме Беверлі поранила Пеннівайза сріблом.
Але ми були старші. Десь у віці батьків.
Хвилинку, а я вже бачив цей одяг і синець. Так, ось, в сцені після будинку, коли Еді зламав руку. Гіпс Еді і далі чистий, після падіння в каналізації і того, як його повністю облював клоун, вірю. Бен бере Беверлі за руку і тримає її, хоча коли кут камери змінюється, тепер навпаки, вона тримає його. Річі стоїть і махає порізаною рукою, хоча, якщо уважно придивитися, ніякого порізу там нема. Пальці Беверлі між вухом Білі. Потім вони складаються чітко в долоню. Коли Беверлі починає прибирати руку, в нас виявляється третє положення. Ми не можемо зняти одну сцену. І на додачу в нас гримери. Вони ніяк не можуть вирішити, як повинні виглядати ці плями крові. Ну що, друзі, воно це атмосферне кіно, в якого доволі добрий рейтинг, а також гарні касові збори. сімсот чотири мільйони доларів по всьому світу, і це при бюджеті в тридцять п'ять. Так, в нього є напруга, непогана акторська гра і моменти, коли справді пробирає. Але знаєте, що мене лякає більше за Пеннівайза? Ляпи. Їх тут не просто величезна купа, і це тільки ті, що попалися мені на очі. І виходить така історія. Фільм наче й класний, але деталі підводять. Хоча для мене це навіть плюс. Бо що більше ляпів, то більше контенту для вас. До речі, поки я розповідаю про ляпи і сюжетні нюанси, на горизонті вже з'явився новий проект, серіал, який має назву «Воно, ласкаво просимо в Дері». Це приквел до фільмів, який розкаже про моторошні події у містечку Дері шістдесятих років. І, звісно, про самого Пеннівайса. До речі, в жодному із фільмів не була розкрита тема, звідки з'явився Пеннівайс і хто він взагалі такий. Серіал вийде вже цієї осені на каналі ейч бі о Max, і в нього повернеться Білл Скарсгард у ролі клоуна. А наостанок скажу, у цьому фільмі, на мою думку, поплили і діти, і сценарій, і режисура. Але що цікаво, це зовсім не завадило фільму. Навпаки, саме ця версія підігріла і збільшила інтерес до творів Стівена Кінга. І якщо вам сподобалося розбирати першу частину «Воно» і ви хочете, щоб я взявся за другу, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А поки підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Побачимось у наступному відео, де, сподіваюсь, ляпів буде менше.
Всі в нас плавають. Кажу тобі.
Містере Оушен, а що ви робитимете на волі?
Одинадцять друзів Оушена.